Всім привіт, друзі! І ми починаємо нове відео на каналі. І в цьому відео, як ви бачите, ми вже нарешті перейшли до розборки Форд Сієрра.
Нарешті розважимося.
Поки у нас не було світла, працював генератор, тому ми не знімали. Ви все одно нічого не почули. Зараз він уже ось отак розібраний. Всі запчастини ми дбайливо складаємо по коробочкам, щоб можна було потім усе гарненько продавати. Деякі запчастинки тут, деякі там. Але процес уже пішов, тому що замовлень на нього вже багатенько, треба вже все знімати. Поки що майже всі запчастини, що ми зняли, оригінальні, фордовські, бошовські, і це нас дуже тішить. Мабуть, у вас виникло питання, а де ж дівся москалик? А москалик уже утилізувався. Кожного дня після роботи я його потрошку розбирав, утилізовував. І за тиждень він перетворився з такого стану в отакий стан. Отака ось купа металобрухту. У нас зараз металобрухт почав трошки дорожчати. Зараз на прийомці вже дають 4 гривні за кілограм. Але поки що вивозити не буду, ще трошки почекаю. Ціна ще має трохи піднятися.
Побачим, побачим.
Ну а поряд із Сієрою стоїть і Ескорт. Обидва Форди зустрілися лицем до лиця, але цей утилізується, а цей буде ремонтуватися. Коли ми його купували, то перше, що ми дивилися, це він-код під сидінням, під пасажирським сидінням. Тут його нема, він згнив. І з-за цього у нас виникло питання, його ремонтувати чи утилізувати, тому що авто без ВІН-коду дорого не продаси, та й взагалі це кримінал якийсь. Але скільки оце авто у мене, я жодного разу не звертав уваги, що в техпаспорті є відмітка про те, що він-код на цьому автомобілі продубльовано. А продубльований він отут на стійці. Тобто в 19-му році, коли його ставили на облік, він-код продублювали, тому з ВІН-кодом ніяких проблем нема. І власник автомобіля незабаром приїде до міста Запоріжжя, де ми зустрінемося і його переоформимо. Скоріш за все, зробимо доручення в нотаріуса. І є іще одна чудова новина по цьому автомобілю – це те, що у техпаспорті зареєстровано ГБО. По факту на автомобілі ГБО нема, але в техпаспорті воно зареєстровано, а це дуже-дуже-дуже добре. Тому що, як ми знаємо, реєстрація ГБО зараз коштує чималих грошей. Так, а що ж саме потрібно тут ремонтувати? Пробило прокладку під головою. Тому її і розібрали. Але ще плюс до того у цього автомобіля був великий розхід мастила. Тому витягли поршні з кільцями для того, щоб його все замінити, але потім щось пішло не так. Тому запчастини ГБЦ. Ось вона гарненька вже. Звозив я на завод, її опресували, перевірили. Вона герметична, жодних проблем немає. По площині, де було потрібно, її підварили та прошліфували. Зараз ГБЦ в чудовому стані. І всі запчастини вже замовлені, і вони ось уже приїхали. Нові кільця, нові прокладки, все тут уже є. Все готове для того, щоб двигуна збирати. Навіть дверну ручку замовив. По цінам на запчастини я скажу, що вони не набагато дорожчі, ніж запчастини на наші автомобілі. Всі ціни я укажу ось тут. Так, а звідки ж в двигуна масложор? А звідти, що маслоз'ємні кільця вони тут залягли повністю на всіх чотирьох цих поршнях. Якщо ось отак взяти, не знімаючи маслоз'ємні кільця, то вони легко в кожен циліндр можна його засунути. Раз і все. Тобто вони свою функцію не виконують. От саме через маслоз'ємні кільця двигун і споживав велику кількість мастила. Але кільця у нас є, все чудово. З новими кільцями я вже перевірив зазори в двигуну, все там в допуски. Нічого шліфувати та протачувати не потрібно. Навіть блок не будемо виймати з автомобіля. Да? Тому тут треба все мити та починати збирати, але це трошки згодом. Так, а що там з Тавріями? А що з Тавріями? Ось вони стоять. Все, що замовлено, все я з них познімав, уже все продав. Нагадуємо, цей автомобіль 5500 з доставкою 6000. Що з нього продано? Проданий стартер, продана проводка, катушка, комутатор, решітка, що була отут, і решітка передня радіатора. Також замовлені бампери, але за ними ще не приїхали. І з неї ще продана одна задня плата. Вона тут була нова, вона продалася. Так, цей автомобіль було придбано за 6500 з доставкою прямо додому. З нього проданий генератор, лобове скло та моторчик двірників. Але я ці автомобілі поки що ніде не виставляв, лише на Ютубі показав, і то ось уже від підписників скільки замовлень. Тому що їх іще треба розбирати, а у мене зараз, як бачите, тут місця нема. Тому і вони будуть трішки згодом. Так, ну а що, не будемо гаяти часу, будемо розбирати цю Сієру. Погнали.
Да, вона на резинках. Просто знімаю все. Вот так.
I'm tired of being what you want me to be.
A few moments later.
То в мене батьки жили на сусідній вулиці і можна було крутити аж до ночі, батько не виходив. А зараз довелося переїжджати. Тепер живуть у місті і тепер треба їхати додому. Ну все, пока.
Пока.
Так, ні, спереду не будемо знімати. Так, батько поїхав, а час іще є, тому я буду продовжувати. От ми вже скільки всього познімали, тут уже теж добре познімали, салон я вже розібрав, але роботи ще багато. Що мене тут радує, це те, що майже вся проводка, вона в чудовому стані. Ніде немає оцих скруток на ізоленті, лише отут магнітолу підключали. А так усе, всюди все чудово, ну поки що, на мій перший погляд. Може там щось далі і буде. А, і отут іще сигналізацію підключали. Десь вона тут підключена висить. А так усе чудово, все гарно. Так що кому потрібна іще й проводка, звертайтеся. Тут усе по проводці чудово. Так, ну що, друзі, а я буду зараз ще трохи продовжувати розбирати, поки ще не дуже сильно замерз. А все, що розберу, я вам покажу завтра. Тому зустрінемось наступного дня.
Tomorrow.
Всім привіт, народ! Ось і настав новий день, новий чудовий день. А чому він чудовий? Тому що у нас вдруге за цю зиму трохи насипало сніжку. Так, його зовсім небагато, на санчатах не покатаєшся, але трішки в сніжки з дітьми ми вже пограли. Сніжки – це дуже добре, але автомобілями потрібно займатися. І так, що у нас тут? У нас, як завжди, сьогодні вимкнули зранку світло, світла нема. Генератор я поки що не запускав, тому що він поки що не потрібен. Основна зараз задача для мене – це зняти ГБЦ на Сієрі та подивитися, в якому вона стані, чи можна її продати. Тому що вона їздила без мастила і чи не задерло там постіль розпредвалу. Тому будемо знімати.
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that
Так, ну що, ось клапанну кришку я зняв. На жаль, на клапаній кришці є тріщини. Ось тут спереду і все, більше тріщин нема. Але ви погляньте на ці розпредвали. Як тут усе гарненько. Все прямо блищить.
Скажімо так, слідів масляного голодання я тут не бачу. Все начебто хорошо, і це дуже радує. Так, ну що, розбираємо далі. Так, зіткнувся з такою проблемою. Якщо з цієї сторони у мене ключ стає нормально, рівно і можна відкрутити, от уже один болт я зірвав, то з цієї сторони мій ключ впирається в розпредвал і стоїть отак. І зірвати я нічого не можу. Тобто мені потрібно зняти розпредвал, чим я зараз і займуся. Ось я зняв розпредвал. Це, виходить, правий розпредвал. І що ми бачимо? Те, що на шийках тут, ну, не знаю, камера не фокусується взагалі. Шийки тут дуже сильно подерті, тобто сліди масляного голодання тут є. Особливо перва, там, де зірочка стоїть. Тут навіть отака, не видно, стружечка. Зараз спробую з телефона. Так, ну телефон фокусується дуже добре. Як ми бачимо, то дуже сильно подерті, як воно правильно, постілі. То, як ми бачимо, місця, де розпредвал кріпився в постілях, як правильно це сказати, поправте мене, дуже сильно подерті. Всі. Тобто це явні сліди масляного голодання. Особливо перший, там, де зірочка, він саме дужче подертий. І на ньому була ось отака алюмінієва стружечка. Коли я зняв перший, як воно правильно, кришку першу. О, дивіться, як він сильно подертий. Оце отут була стружка. Ось отак він сильно подертий. І тут, звісно, також. Але отаке лише в первому. Далі вони всі такі непогані. Тому, на жаль, двигун працював без масла. Це, як і казали, так це і підтверджується. Це явне масляне голодання. І це не дуже добре. Це вже, я б сказав би, дуже погано. Що ж, розбираємо далі.
A few moments later.
Так, друзі, я чесно не втримався та відкрутив і другий розпредвал, щоб подивитись, що тут. Так, а тут? А тут у нас на первому все чудово. Зараз ми їх отак будемо ставити. На другому теж усе непогано. Так, тут. А тут, як бачимо, стружка. Оце вже стружка.
І ось стружка. Але це ж ще може бути стружка з блоку, нагнана сюди через канали. Може там ці вкладиші посипалися і цю... Ага, і тут он, бачите, скільки стружки. І може цю стружку сюди погнало просто з блоку. Але в будь-якому разі це дуже погано. Так, світло у нас до сих пір не ввімкнули. Камера в мене майже розрядилась, тому вибачайте, я зараз буду знімати на телефон. Якість звуку буде набагато гірша, тому вибачайте. Так, ось я вже зняв ГБЦ, ось вона, ще не перевертав. Так, тут ми що бачимо? Що в первому циліндрі навіть уже встигло поржавіти. Є отакі всілякі сліди. Ой. Так, то ржавчина. Ну, задирів як такових здорових ніде немає, ніде цього не видно. Є отакенний люфт поршнів, як бачимо. Другий, третій. Та вони всі такі. Зараз я поставлю назад розпредвали, все на місце прикручу, щоб нічого ніде не випало, нічого потім не переплутати. І вже перевернемо, подивимось на площину.
A few moments later.
Так, ось і все. ГБЦ я зібрав, все поставив назад, все, що як було, так я назад і поставив. Отак в зборі я її і буду продавати. А тепер давайте глянемо на площину. Так, а з цього боку я вам скажу, сама площина ГБЦ доволі в непоганому стані. Зазвичай, як на Таврії знімаєш, там усе роз'їло уже тосолом. А тут усе так доволі непогано, її шліфонути та взагалі буде чудово. Ось в цьому місці щось наліпили, таке як холодна сварка. Ось шматки і на ГБЦ. І отут з цієї сторони на блокові воно було. Мабуть, отут текло мастило, і вони отак оце все поналіпляли тут. Не знаю, допомогло чи не допомогло. Так, ну що, з ГБЦ розібрались. В принципі, вона в хорошому стані, лише оце трохи стружкою підгризло постілі розпредвалів. Ну що, товариші експерти, всі, хто займаються іномарками, як гадаєте, це дуже критично, ота стружечка в постілях, чи ні? Чи можна і так продавати? Ну, продавати, звісно, можна, головне правду написати.
Так, ну а двигун потрібно виймати і повністю його розбирати, тому що я гадаю, що та стружка нагнана все-таки з піддону. Якийсь вкладиш уже задерло-затерло. Я дуже сподіваюся, що це не корінний і що його не провернуло. Інакше блок можна буде викидати. Ну то що, гайда розбирати далі.
A few moments later.
Так, друзі, пройшло ще кілька годин, у нас нарешті вімкнули світло, трохи підзарядилася камера. Що тут? Двигуна я ще не зняв. Та й сьогодні, мабуть, уже знімати не буду, тому що вже потрібно йти монтувати відео, щоб встигнути сьогодні його залити на YouTube. Тому все залишається ось в такому вигляді. Я на протязі тижня ще буду з авто цього знімати все те, що замовили, а так авто буде стояти. І я його буду використовувати як склад, тому що складати запчастини нікуди, зараз вони всі будуть отут ось в салоні. А там уже по мірі того, як будуть замовляти запчастини, буду їх знімати з автомобіля. Ну а з початку тижня буду вже займатися двигуном на Ford Escort. Так, займатися іномарками — це не тавріями. Тут за кожною деталю потрібно гуглити, дивитися, що як правильно зняти, щоб не пошкодити, що можна відкручувати, що не потрібно відкручувати. Іномарки такі іномарки. Бо я вже звик до радянських старих автомобілів. А от київські хлопці з каналу 4 Тіпа відразу почали з іномарок, а саме з BMW.
Всем привет.
Всем привет, да.
戻らないと言って目指したのは青い青いあの空。
Что, троит, Андрюха? Троит?
Глуши, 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 дай, глуши.
Дуже цікаві відео, дуже цікавий контент, дуже гарна зйомка, дуже гарний монтаж. Хто не бачив, подивіться. Кому сподобається, обов'язково підпишіться. Кожен ваш лайк, підписка та коментар – це дуже велика підтримка для ютуберів-початківців. Посилання на їхній канал я залишу в описі під відео. Ну, з приводу продажу запчастин на Форда зараз на цьому тижні подивимось. Зараз я їх всі зняті, демонтовані запчастини пофотографую та буду виставляти на OLX та в тематичних групах по Фордам. І обов'язково вам розповім, яка запчастина скільки коштує і за скільки мені вдалося її продати, і що можна заробити на розборці такої іномарочки та в такому стані. Ну і про Таврію теж не забуваємо. Тож, друзі, на цьому буду закінчувати. Не забувайте коментувати, лайкати. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. А я, в свою чергу, буду старатися радувати вам чудовим контентом. Тож всім пока, всім до наступних відео.
It's home, girl. I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.